В тебе є вісімдесят тисяч доларів. Що б ти обрав? Новий Grand Cherokee з салону чи Huawei за вісімдесят тисяч доларів?
Новою ця тачка коштувала три мільйони сто двадцять дві тисячі двісті гривень.
А зараз?
Зараз вона коштує два мільйони чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. І це, друзі, в нас офіційний максимальний Jeep Grand Cherokee комплектація Overland. Для нашого ринку це максимальна машина. Машина офіційна, ціла.
З пробігом п'ятнадцять тисяч.
п'ятнадцять тисяч пробігу, це навіть не обкатка. двадцять третього року з пневмопідвіскою на самій максимальній комплектації, друзі. В неї є вигляд, вона досить комфортна, в неї регулюється кліренс. Ну і рахуємо те, що вона ще три і шість, це невбиваємий двигун, це можна подумати, що американська Toyota. У нас будуть, друзі, масажі. Про пам'ять, вентиляцію, підігрів я мовчу. Кермо з електроприводом, максимальне налаштування сидінь, ось тут валік виїжджає. Задні шторки, пневмопідвіска і абсолютно всі асистенти.